Привіт усім! Ви слухаєте проєкт MemoryCraft від ГО «Валентність переосмислення». Слухайте історії і створюйте складанки на згадку. Міжнародний день боротьби за права жінок. 8 березня. Яких відомих жінок історії ви можете назвати? Чим вони займалися? Чи помічали ви, що в історії лишилось чимало згадок про правителів і героїв та переважно чоловіків? Як гадаєте, чому так? Чи мають зараз чоловіки і жінки рівні права? Може здатися, що у 21 столітті чоловіки та жінки мають рівні права і можливості. Колишні нерівності подолані, і усі розмови про рівність жінок видаються перебільшеними, та не варто бути такими категоричними. Погляньте на деякі країни ісламського світу. І нині жінки там не мають права виходити на вулицю без чоловіка чи брата. Вони повинні носити обраний чоловіками одяг і виходити заміж за бажанням батька, а не за покликом серця. Жінки Ірану чи Саудівської Аравії не мають права на якісну освіту, і зрозуміло, що вони не можуть бути обраними правительками в цих країнах. У Китаї та Індії знецінюють жіночу працю. Там вони отримують значно меншу заробітну плату, ніж чоловіки за виконання однакових завдань. Дівчата зобов'язані слухати батька і виконувати його примхи. У цих країнах панує патріархальне суспільство, де саме чоловік є на вершині соціальної піраміди. Деякі відголоски такого розподілу можна помітити і в Україні. У країнах Європи та Північної Америки також тривалий час суспільство було патріархальним, проте нині в цих країнах відбувається трансформація, і з кожним роком ситуація вирівнюється. У багатьох європейських країнах жінки є чи були правительками, за документами мають повний набір прав із чоловіками, проте продовжують зазнавати дискримінації та насильства від чоловіків. Тож боротьба за права жінок триває. Офіційна назва. У 1977 році на Асамблеї ООН було прийнято рішення про відзначення Міжнародного дня боротьби за права жінок і міжнародний мир. Генеральна асамблея закликала створювати сприятливі умови для викорінення дискримінації жінок і для їхнього повного і рівноправного залучення до соціального розвитку. Це рішення ухвалили після закінчення Міжнародного року жінки 1975 і десятиріччя жінок в ООН 1976-1985. Ініціював це Радянський Союз. Цікаво, що водночас у самій країні панувало традиційне патріархальне суспільство, країні було байдуже до власних громадян, і СРСР використовував цей день для поширення комуністичних ідей та примарних переваг своєї країни.
Ставлення до жінок у давнину. З моменту появи людини у світі панував патріархат, домінування чоловіків у суспільстві. Їх обирали лідерами племен, жерцями. Вони ставали воїнами і керували власними родинами. Епоху античності для жінок і дітей відводили окрему кімнату, і вони мали запитувати дозволу в чоловіка, щоб вийти на прогулянку. Афінська демократія дозволяла голосувати тільки вільним чоловікам. Хоча в тих же давніх греків зберігся міф про амазонок. Амазонки. Амазонки в античній міфології – войовниче плем'я жінок, яке не терпіло в своєму середовищі чоловіків. За стародавніми переказами, вони утворили могутню державу на чолі з царицею, одружувалися з представниками сусідніх племен тільки задля продовження роду, а потім відсилали чоловіків назад. Зброєю амазонкам слугували подвійна сокира, спис, лук і щит у формі півмісяця. Ці войовниці були вправними вершницями та лучницями. В міфах не існує єдиного місця, де вони проживали, та разом із цим згадується узбережжя Азовського моря і степова частина України. Розкопавши кургани, археологи виявили багато жіночих поховань у військовій амуніції з обладунками, списами та мечами. Частина похованих жінок мали поранення, отримані на війні. Можна припустити, що міф про амазонок має реальне підґрунтя. Середньовіччя. В епоху середніх віків ставлення до жінок не змінилося. За підтримки християнської церкви своє панівне становище продовжували втримувати чоловіки. Всі високі церковні посади обіймали чоловіки. Крім того, церква розпочала полювання на відьом і фізично знищила сотні тисяч жінок у Європі й Америці. Жінку розглядали як річ, предмет, який можна викрасти і використовувати у власних цілях. Для королів вона мала виконати одне завдання – народити сина, тобто наступника на престол. Коли ж королева не могла народити сина, то відбувалося розірвання стосунків. Так англійський король Генріх VIII одружувався 6 разів, а Анну Болейн, котра не змогла народити сина, стратив. Становище жінки в суспільстві не змінювалося до промислової революції. З появою фабрик і заводів жінки ставали працівницями і на рівні з чоловіками працювали, але отримували в рази нижчу заробітну плату. Перші спроби боротьби за власні права. 8 березня 1857 року в Нью-Йорку американські текстильниці виступили з вимогами за рівну оплату праці з чоловіками, поліпшення умов праці, 10-годинного робочого дня, марш порожніх каструль. Страйк не дав жодних результатів, а мирний мітинг розігнала поліція.
До 1908 року щорічні демонстрації стали настільки масштабними, що це спонукало Соціалістичну партію Америки оголосити 28 лютого 1909 року першим міжнародним днем жінок. Свято швидко поширилося в Європі, коли Соціалістичний інтернаціонал, Всесвітня спілка соціалістичних і соціал-демократичних партій та організацій, ухвалив свято без фіксованої дати у Копенгагені в 1910 році. Наступного року більше 1 мільйона чоловіків і жінок по всій Європі взяли участь у мітингах із нагоди Міжнародного дня жінок. Хто такі суфражистки? Перші страйки та виступи жінок стосувалися соціальних гарантій, підвищення заробітної плати, відпусток, лікарняних, декрету, і поступово підприємці погоджувалися йти на поступки. Паралельно із соціальними страйками відбувався рух за політичні права, можливість обирати уряд і долучатись до його роботи. У кінці XIX століття цей рух очолили суфражистки у Великій Британії та США. Лідеркою була Емілін Панкерхстен. Саме слово «суфражистка» походить від англійської suffrage – виборче право. Окрім виборчих, суфражистський рух домагався розширення і інших прав жінок на володіння майном, наприклад, власною спадщиною, доступ до якої мали зазвичай чоловік або батько, але не сама спадкоємиця, та можливість розпоряджатися своїми коштами, право опіки над власними дітьми, яких вважали власністю чоловіка, можливості здобувати освіту, працевлаштовуватися та вільно подорожувати. Суфражистки активно використовували ненасильницькі методи громадянської непокори, приковували себе до воріт, сідали на рейки, влаштовували демонстрації та голодні страйки. Першим право голосу отримали жінки Нової Зеландії та Австралії, але варто зазначити, що ці права були обмеженими. До Першої світової війни виборче право отримали тільки жінки Норвегії, проте це стосувалось освічених жінок, а вже після війни більшість країн Європи та Америки запровадили загальне виборче право для жінок. Нині загальне виборче право для жінок відсутнє у Ватикані. Жінка не може стати папою римським. Значні обмеження щодо виборчого права є і в Саудівській Аравії та Об'єднаних Арабських Еміратах. Взагалі в багатьох азійських і африканських країнах це право існує тільки на папері. Як жінки знищили імперію зла? 8 березня 1917 року за григоріанським календарем і 23 лютого за юліанським відбулася масова вулична демонстрація жінок у Петрограді з вимогами хліба і миру. У цей час тривала Перша світова війна, чоловіки гинули на фронтах, а жінки і діти голодували. Власне, з цієї акції почалася лютнева революція в царській Росії, яка призвела до повалення монархії та знищення імперії.
Коли більшовики прийшли до влади, то були змушені віддячити жінкам за підтримку і визнати їхній внесок у революційні події. Тому вони законодавчо закріпили рівні політичні, соціальні та громадянські права жінок у СРСР. Але насправді більшовики прагнули взяти жінок під свій контроль і використати їх для посилення власного політичного впливу на суспільство. У Радянському Союзі обґрунтування дати 8 березня базувалося на подіях 1917 року. Також ця дата була ухвалена як святкова на другій комуністичній жіночій конференції в 1921 році. Яку рівність встановив Радянський Союз? У 1920-30-х роках жінка стає деталлю механізму радянської держави, безликою, усуспільненою та повністю підкореною загальній інерції суспільства. Її завдання – тяжко працювати і народжувати дітей. Пропагандистська машина формує два гендерних образи – чоловіка-захисника, якого вітають 23 лютого, і турботливої жінки, дружини, сестри, матері, яким потрібно подякувати за обід, чисті шкарпетки і випрасований одяг. У 1966 році 8 березня було оголошено вихідним днем. Також зародилася дивна традиція згадувати про права жінок тільки в цей день і визнавати їх слабкою статтю та дарувати тюльпани. Як зараз сприймають свято 8 березня у світі? Для більшості розвинутих країн цей день асоціюється з комуністичним пережитком. Окрім країн колишнього Радянського Союзу, 8 березня є вихідним днем іще в 10 країнах, зокрема в Алжирі, Монголії, Італії, Ізраїлі та інших. Діячі православної церкви і деяких інших релігійних спільнот світу не визнають свято 8 березня з огляду на його політичне походження. У 1981 році Конгрес США призначив тиждень до і після 8 березня тижнем історії жінок, а з 1987 року Конгрес США розширив подію, оголосивши весь березень місячником жіночої історії. Та впродовж місяця державні установи, школи, бібліотеки і інші організації зосереджують свої суспільні програми на жінок та їхні численні досягнення. Хто такі феміністки та чим вони займаються? Фемінізм. Із латини «феміна» – жінка. Це ідеологія і суспільний рух за рівні права і можливості жінок та чоловіків. Послідовниками фемінізму можуть бути не лише жінки, а й чоловіки. Сучасні феміністки розширили межі руху, включивши сюди боротьбу з насильством, дискримінацією та гендерними стереотипами.
Так, одним із головних досягнень феміністичного руху в Україні є ратифікація Стамбульської конвенції, яка створена для протидії домашньому насильству. В Україні Стамбульську конвенцію ратифікували лише влітку 2022 року. Марш жінок. У більшості країн відзначення прав жінок не прив'язане до певної дати. У різні періоди спалахують акції протесту чи страйки проти порушення прав чи у зв'язку з сексистськими висловлюваннями політиків. 21-22 січня 2017 року у США відбувся наймасовіший марш жінок. До нього долучилося 2 мільйони осіб. Акція була присвячена захисту прав жінок, прав ЛГБТ-спільноти, расової рівності, свободи віросповідання та прав робітників, а також питанням, що стосуються реформи імміграційного режиму і реформи охорони здоров'я. Приводом для маршу жінок послужили некоректні висловлювання Дональда Трампа. В Україні марш жінок відбувся 8 березня 2021 року, але вже наступного року його проведенню перешкодило повномасштабне вторгнення Російської Федерації. Головні події відбувалися в Києві. На захід прийшло 4 тисячі осіб. Також відбулися регіональні марші в 14 містах. Чи актуальна нині боротьба за жіночі права в Україні? Нині фемінізм уже має чимало здобутків. Право жінок здобувати освіту, обирати і бути обраними, успадковувати майно. Досі актуальними залишаються, зокрема, питання рівності в оплаті праці за однакову роботу, призначення жінок на керівні посади. Уявіть, тільки у грудні 2019 року Верховна Рада зняла заборону Міністерства охорони здоров'я з 458 професій, які раніше вважали забороненими для жінок. Серед них професії лісоруба, водія метро, пілота літака, водолаза-рятувальника, електромонтера ЛЕП, водія-далекобійника, забивача великої рогатої худоби на бійні та інші види робіт, які раніше були доступні тільки для чоловіків. Розрив у зарплатах чоловіків і жінок в Україні становить 26%. В окремих регіонах різниця могла досягти і 60%. Кількість жінок у Верховній Раді становить 20%. За 30 років незалежності в Україні тільки один раз жінка була прем'єр-міністром і жодного разу президентом. Також гострим є питання домашнього насильства, яке часто залишається прихованим, бо жертви не завжди викривають своїх кривдників. Отже, жінки пройшли складний шлях боротьби за свої права, від їх повної відсутності до отримання повноцінних виборчих прав і не лише. Однак боротьба за жіночі права триває і прямує до загальної рівноправності.